Так, всім привіт юмзаводам. Це відео я мав зняти ще 2,5 роки назад для Андрія Дніпрозапчастини. Придбав я собі такий трактор без навіски. Тут все в печалі було. Відповідно, оцей кронштейн був розбитий. От і прийшлось з положення виходити, це ставити два циліндра. Що я вам скажу, за 2,5 роки, так як мене не було, брат активно використовував техніку. Ну, я дуже-дуже задоволений. От поставив лівий кронштейн. За 2 роки я його пробував дотягувати, усе там намертво. Так, які доработки прийшлось зробити? Тут у мене десь 2 мм прийшлось корито зрізати. Но я добився так того, що дуже плотно зайшло. Це опять же, от бачите, тут у нас зазору десь майже сантиметр. А тут воно плотно зайшло. Це теж плюс, тому що немає лишніх люфтів, навіть якщо попустяться болти. Так, не забуваємо цю сторону. Я спочатку поставив одну шайбу сюди, другу сюди. І бувало легенько зачіпало. Коли ти навіску піднімаєш, і такий хрускіт ішов. Ну, вже так воно їздило. Сьогодні переставив дві шайби на ту сторону. Нічого не заважає. Циліндр лівий, правий. Бо є, що хто ставить односторонні, два там правих вроді би, то тут може зачіпати. Оці вуха. Так, винт брав центральний теж. Ще з тих старих запасів. Ну, шикарна якість щита, відповідно. Під'єднав напряму до розподільника, без тройників. Я думаю, що так це найкращий варіант. Ну, в принципі, все, що по цій навісочці міг розказати, розказав. Ще добавлю, що навісні диски 2,5, вони важкі, і кубовий оприскувач. І це в поля їздиться там за 3-5 кілометрів. Самі розумієте, по яким дорогам. Так що навісочка все витримала. Так що я задоволений. Раджу. Купляйте і насолоджуйтесь роботою. Всім дякую.